Міністр оборони Шойгу звітує про 200 тисяч мобілізованих росіян, але наше Гур звітує про 2000 мобілізованих росіян, які подзвонили вже в полон здаватися. Ну і от скажіть, яким цифрам ми з вами більше віримо? Зеленський закріпив своїм указом неможливість переговорів з Путіним, і в Путіна вже відреагували. Кажуть, що чекають тепер переговорів з наступником Зеленського. Ну але в мене для Кремля погані новини. Наш цей Зеленський точно переживе і самого вашого Путіна, і двох його наступників так точно. І ще 4 хаймарси дають Україні просто зараз американці. І це новий пакет нам від них військової допомоги на 625 мільйонів американських доларів. Так званим ядерним потягом лякають західні ЗМІ своїх читачів. Наше ж РНБО каже, що то російська ІПСО і нічого такого нового, чого варто було би нам тепер боятися, не сталося. Про потяг цей розкажу детально. Ілона Маска взялися по наших соцмережах хейтити за спекулятивне опитування, яке він в своєму твіттері напередодні запустив. Але я особисто йому за те навпаки навіть вдячний. Я категорично не розділяю загального з цього приводу обурення. Поясню, чому так. Це зараз був лише анонс важливих, на мою думку, подій 223-го дня війни або ж вівторка 4 жовтня. Якщо вас ті події зараз зацікавили, ну то далі я по них вже докладно пройдуся. Мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст. Радий вітати вас у своїх цих проновинах, де підписникам ті всі новини за день переказую. Якщо вам такий формат до вподоби, ну то лайкніть, будь ласка, це моє відео і на канал підписуйтеся, щоб наступні відео також не пропускати. Отже, давайте з Маска і почнемо. Хай це буде перша новина з чотирьох важливих в сьогоднішньому огляді. Тож, американський мільярдер, власник Тесли і SpaceX, надвечір понеділка робить в своєму твіттері вельми спекулятивний допис. Ну і направду він регулярно щось подібне в тому своєму твіттері влаштовує. Але тепер от він запропонував власний варіант замирення України та Росії, за яким Крим відходить Москві, а Київ гарантує водозабезпечення Криму. Україна при цьому відмовляється від вступу до НАТО, а на анексованих територіях під наглядом ООН влаштовують, мовляв, чесний референдум, чи хочуть вони з Росією лишитися. І от все це, ці пропозиції Маск оформив у вигляді опитування. Мовляв, це не його думка, а це він в людей їхніх думок розпитує. Відреагували на цей от момент більше 22,5 мільйонів підписувачів Маска, і їхні голоси розділилися так, що 60% проти таких от пропозицій від Ілона Маска, як Україну можна, мовляв, з Росією замирити.
Тепер від себе додам. Дивіться, я не розділяю конспірологічних теорій про те, що аккаунт Маска в Твіттері зламаний і що це Маска, мовляв, міг підкупити Кремль. Ну, щоб він такі от тези закинув. Не вірю я в те, що він таким чином начебто відволікає увагу інвесторів від невиконання Теслою планів з продажу автівок у третьому кварталі. Ба більше вам скажу. Я навіть вдячний Маску за цей його твіт і з таким от спекулятивним опитуванням. Поясню. Дивіться. Ми знаємо про його підтримку України. Ми це наочно бачимо, бо він не обмежився словами підтримки, він нам включив, зокрема, свій Starlink над Україною, дав можливість військовим, владі, мешканцям прифронтових населених пунктів мати зв'язок через той от свій супутниковий інтернет. Також ми знаємо і про щиру прихильність матері Ілона Маска до України. Тому з огляду на його реальні справи і реальну його нам допомогу, я не маю сумнівів, що він нам хоче кращого. І на мою думку, знаєте, що він насправді зараз зробив таким своїм спекулятивним опитуванням? Він повернув увагу західних ЗМІ і простих громадян, американців там, з французами, до України. Він знову нагадав їм про те, що в Україні війна. А це дуже і дуже важливо, про таке от нагадувати. Бо в американців і, умовно, в тих таки французів, от в них свої проблеми. Вони дійсно дуже нам співчувають. Але за своїми проблемами вони потроху про нас забувають. І це, на жаль, нормально. Це в людській природі. І от Маск своїм твітом, з тим опитуванням знову їм усім актуалізував Україну і необхідність Україні допомагати. Вони знову всі про нас згадали. Маск знову повернув Україну і російське вторгнення у фокус іноземних ЗМІ. За це йому величезна дяка. Тому я вважаю той весь хейт, який зараз в мережі піднявся на його адресу, нечесним з нашого боку. Бо він нам і раніше допомагав, і зараз продовжує те робити. Новина номер 2 223-го дня війни. Міністр оборони РФ Шойгу, який ще чомусь живий і не покараний Путіним за програне вторгнення, сьогодні він з промовою вийшов. Каже, 200 тисяч росіян, мовляв, вже мобілізовані, і їх тренують аж на 80 полігонах та 6 учбових центрах. І вони, мовляв, тільки от після бойового злагодження будуть відправлені воювати в Україну. Дивіться, те, що Шойгу брехло останнє, ми і так давно з вами знали, тому цифру в 200 тисяч пропускаємо повз вуха одразу, так само, як і його казки про тренування. Ну бо навіть самі росіяни те спростовують, коли тепер скаржаться, що жодної підготовки їм немає, що їм видають ржаві автомати і з ними одразу в Україну відправляють. Самі росіяни скаржаться, що все те обіцяне бойове злагодження зводиться до, увага, стройової підготовки, коли їх буквально півдня по плацу примушували крокувати.
Тобто Шойгу брехло. А хто не бреше, так це наша розвідка. В ГУР Міністерства оборони відзвітували. Більше 2000 мобілізованих росіян на тепер віддзвонилися їм на гарячу лінію і цікавились, а як саме безпечно в полон до українців здатися. Чому ми і в цьому віримо нашим розвідникам? Ну, зокрема, і тому, що самі ж росіяни по своїх пабліках на Україну скаржаться. Ну, що, мовляв, <laughs> неможливо на ті от гарячі лінії ГУР додзвонитися, постійно там зайнято. Ну, тобто ви розумієте, ажіотаж серед них неймовірний. І черги з росіян здатися до нас в полон, ну, це тепер не є якимсь пропагандистським висловом. Ні, це на тепер наша реальність. І от раніше ми питали в росіян, а де ми вас усіх ховати будемо? Тепер же ми питаємо в них, а де вас усіх розмістити і як вас прогодувати? Ну, бо ми годуємо, на відміну від росіян. Ми бачили, якими азовці з полону повернулися. І ми бачили, якими колобками ми росіян тих на обмін віддавали. Новина номер 3. Переговори з Путіним неможливі. Тепер ця теза офіційно підтверджена на рівні указу президента Зеленського. Звідки ця теза взагалі взялася? Так от, це була констатація очевидного на рівні Ради безпеки і оборони, яка засідала ще 30 вересня. І нагадаю, що РНБО в нас консультативний орган, але коли його рішення президент своїми указами затверджує, то це набуває вже офіційного статусу на рівні держави. І от тепер офіційно маємо позицію держави, що переговори з Путіним є неможливими. Чому це важливо? Хоча ж ми наче і так всі це розуміли. Ну бо в такий спосіб ми росіянам маякуємо. Прибирайте від влади цього свого божевільного Путіна і, можливо, з його наступником нам буде вже про що поговорити. Це не точно, але от що точно, що з Путіним жодних переговорів не буде. Відреагували на це оперативно в Кремлі. Пєсков каже, що ж, сподіваємось, Зеленський змінить свою позицію, ну або ж вже з наступником Зеленського доведеться нам говорити. Кінець цитати. Ну і можна це було би сприйняти як погрозу, але ж цей от путінський лакей Пєсков, ну він давним-давно від тіла Путіна відлучений, щоб мати право з його вуст якісь там реальні погрози переказувати. Пєсков, направду, не є членом найближчого оточення бункерного діда, ну і бачить він його хіба що здалеку на загальних зібраннях. Тому всі ці слова з його вуст російським журналістам – це загальна, так би мовити, політінформація. Але у жодному разі це не є озвученням якихось там кремлівських інсайдів чи путінських слів. Ну і по-друге, знову ж таки, путінський лакей Пєсков чудово розуміє, що коли Путін владу втратить, то й для нього особисто, для Пєскова, це буде кінцем усього. Тому, звісно, речник Кремля сам себе зараз і заспокоює такими от девізами, що Путін, мовляв, вічний.
Ми ж з вами точно знаємо, що це не так і що недовговічність Путіна гарантує нам ЗСУ. Новина номер 4 223-го дня війни. Продовження історії про кремлівські погрози застосування ядерної зброї в Україні. Західні ЗМІ сьогодні пишуть про передислокацію в бік України так званого ядерного потяга. Про що йдеться, хто таке пише, що взагалі за потяг такий, давайте разом зараз розбиратися. Отже, про таке пише британське видання The Times. Поважний, дійсно варте довіри, але ж посилається при цьому видання на польського військового експерта Конрада Музику, який аналізує світлини з відкритих джерел, ну тобто з інтернету. І от в тому інтернеті розміщені були світлини потяга, який начебто належить 12-му головному управлінню російської армії, що керує на Росії центральними сховищами ядерної зброї. Тепер що взагалі за ядерний потяг такий? Так от, направду, це просто відкриті платформи, на яких закріплені тентовані вантажівки. І теоретично ті вантажівки можуть містити снаряди з ядерним начинням. І ще раз, в інтернеті розміщені світлини руху потягу з вантажівками, в яких теоретично можуть бути ядерні снаряди. Але ж можуть і не бути. От цьому підтвердження на тепер немає, і ті вантажівки взагалі можуть бути порожніми або ж з вантажем тушонки. Тобто про те, що Путін везе ядерні снаряди в Україну, це зараз лише теоретичні припущення, які ґрунтуються на тому, що якщо вже Путін взявся ядерною зброєю погрожувати, якщо він сказав А, ну то має сказати і Б. Тобто має він підготуватися до реалізації тих своїх погроз. Ну адже якщо до реалізації дійде, то до того часу все має бути готовим до виконання його страшного наказу. Але ще раз, поки це все припущення і, можливо, трохи притягнуті за вуха факти, бо всі зараз того бояться, ну і намагаються розгледіти, знаєте, чорну кішку в темній кімнаті. Комусь може здатися, що він ту кішку вгледів. А от вітчизняна РНБО з тим категорично не погоджується. Центр протидії дезінформації стверджує, що інформація про путінський ядерний потяг – це чергова російська ІПСО. Інформаційно-психологічна спецоперація з метою нас з вами залякати і посіяти серед нас паніку. Утім, тепер, коли ми про це знаємо, ну то і панікувати, погодьтеся, стає якось невдобно. Це все цікаве, про що вам сьогодні хотів розказати. Але нагадую про лайк цьому відео і про підписку на канал, якщо ви цього іще не зробили. Також нагадую, що все буде Україна і слава ЗСУ!